Двохкімнатна квартира за адресою міста Київ, вулиця Пимоненка, дев'ятнадцять. При вході вбудована шафа, достатньо глибока. Є дзеркало зручне, комод при вході, і ми попадаємо в велику кухню-студію. Є посудомийна машина, індукційна варильна поверхня, духовка, холодильник системи No Frost, енергозберігаючий. Взагалі квартира здається вперше, вона ідеально чиста, все абсолютно нове. І ви можете бути першим орендарем. А в квартирі три кондиціонери в кожній кімнаті і на кухні. Квартира достатньо сонячна, світла, і вікна вам ніхто заглядати не буде, там відкритий простір перед вікнами. Такий кухонний стіл. Є окреме освітлення, можна собі налаштовувати різні режими, можна зробити яскраве, можна зробити вечірнє затишне. А новенький телевізор, ще навіть в плівці Samsung, п'ятдесят п'ята діагональ. Диван розкладається, зручний достатньо. На підлозі отут повністю вся підлога плитка з підігрівом електричним. Так, з кухні ми виходимо, попадаємо. А, отут одна кімната, вона зараз без меблів, але планується поставити або ще одне ліжко, або диван і комп'ютерний стіл. Тут теж вбудована шафа, ще один кондиціонер. І в другій кімнаті тут вона вже мебльована, є комод, ще один телевізор Samsung, таке ліжко, ще одна шафа велика і ось ще один кондиціонер. Теж багаторівневе освітлення, теж можна індивідуально підлаштовувати під себе атмосферу освітлення. Ось. Тут гардеробна. І тут сюди виведена пральна машинка і бойлер. Бойлер вісімдесят літрів, достатньо великий для трьох чоловік, чотирьох людей. У ванній дзеркало з підсвіткою, душова кабіна, інсталяція і гігієнічний душ. Сушарка електрична, тобто за бажанням можна вимикати. Квартира дуже лаконічна, максимально функціональна, гарно продумані деталі. Але краще побачити вживу. Ласкаво просимо на перегляд.